Так, і перший, перший у нас на вертушечку. О, семиграмовий такий сонік поставив в такому кольорі. Макс, був удар. Ну от краснопірка, блін, гарнесенька на поплапопер. Декілька раз кинем хай. Подивимось. Всім вітання, друзяки. Ви на каналі Клювака у Андрія Котюха. Сьогодні на роботі зранку сижу, залітає Макс, він дежурний в себе в спілці. Каже, погнали, до нас приїжджай, поганяємо окунчика, можливо, якогось судачка піймаємо на хижу риболовлю. Говорю, звісно, з задоволенням. То я сьогодні на мінімалочках. Один тубус е, з спінгами, два штучки. І всяка разна на хижу рибу двіжуха. Зараз далі вам все покажемо. Приємного перегляду. Пробираємося до Макса. Макс вже пішов без мене. Сказали мені, він там десь. Десь там його шукай. Пробираємося через такі чогерники. Дізнаємося, що там у його є вже рибка може. Знайомтесь, це Макс. Привітайся з моїми підписниками.
Добрий день, підписники.
Оце сьогодні з ним я буду пробувати зловити хижу рибу. Так, тут він кидає. Це моє все, це його двіжуха. Це оце його двіжуха. Бачите, більше силікону, але тут різне, і воблери, і шмоблери. Я думаю, можливо, пізніше він нам проведе екскурсію у своїх снастях. Рибка вже є?
Да, одна вже є.
Що за рибка? Ото він там?
Да, плаває.
О, Максик піймав першого окуня, подивіться. Який він? О, невеличкий. На силікон? Дюймовий? Почнемо свою риболовлю семиграмовий такий сонік поставив в такому кольорі. Спробуємо, провіримо, може окунь активний. Якщо не активний, будемо ставити якийсь невеличкий силікон, якщо він пасивний, будемо його просити, щоб він клюнув. Спінерочок знімаємо, ставимо в коробочку. Зараз ще спробуємо декілька разів вертушечкою ноліком мепсом, а потім перейдемо до силікону. Хоча Макс одного випросив, більше в його не було. В нашій компанії доєднався ще один рибацюга, Володимир. Що ти будеш хижу рибу валити?
Я буду сейчас все валить.
Він буде все валить. Привітайся з підписниками там.
Всем привет. Подписчики, всем привет!
Покидаємо ще вертушечкою.
Угу. А я попрыгаю.
Оце окунь.
І муляка сплила, бля.
<laughs> Если вам понравилась щучка, то поставте лайк. Так, і перший, перший у нас на вертушечку окунь. О! Щучка! Оце щучка! Мепс рішає. Мепс просто робить вітер, друзяки. Диви, щука.
Я тут.
Диви, яка щука! О, заглотила нахрен.
Сейчас я поплыву, я тобі ракушку покажу.
Мепс. Мепс рішає. Ну що, давай, маленька. Хоп. І пошла. Так, щуку монстра ми вже зловили. Надо ще поймати монстра окуня, монстра судака. І, в принципі, можна їхати додому спокійною душою. Мепсик знімаємо. Зараз що ми поставимо? Попробую ще чуть-чуть покидати чимось, можливо, більшу щучку, а потім уже на мелкого окуня перейдемо. Щось Макс його не може виманити. Так, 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 так. Поставив копію на Orbit Joker дев'яносто п'ятий. Декілька раз кинем хай. Подивимось. Тут жарко, окуня тут нема, хижої риби тут активної нема. То ми з Максом вирішили пройтись по бережку, да, Максик?
Угу.
І Макс, як завжди, знаєте, каже, ще разок кину, ще разок, ще разок. Ти тут на сутки накидаєшся, ще капець. Давай, влупи.
У мене таке було під ногами, як собакам. Вертушку дотягуєш, знаєш, то до берега. І тільки, тільки хочеш, тільки піднімай, тільки бум. Мене так трошки лупануло. Там і по калошам побігли.
Макс, був удар. Може поставити цього менший? Опа, Макс вальнув окуня.
Окунь! Окунь!
У Макса є окунчик.
І що, друзі, хижа риба мовчить. Нам сумно, треба ж якусь рибку поймати. То щоб було не сумно, ми зараз поплапопер. Ось сюди. Навіть не будемо просто перев'язувати, можна я тут петлю-петлю просто продягати. Ми карабінчик знімати не будемо, відразу до карабінчика, до поводка нашого прищ- прищелкнемо. І тут поводочок сантиметрів п'ятдесят з маленьким е, нуль десять, нуль десятою дробинкою, щоб швидше падало. І один опарик. Зараз спробуємо якусь білу рибку спіймати. Як це происходит? Закидаємо поплапопер
Ще й урану, блядь. Ну що ти?
і дивимося на його, маленькими ривочками проводимо. Робимо паузи секунд по десять. І вже клювання. І вже клювання відразу, і у нас є рибка. Ну от, дуже швидко. І що за рибка? От така гарнесенька краснопірочка. Перша є. От такий чотирнадцятий гачок, один опарик на ньому. Макс теж взяв
Тоже якась.
поплапопера. Закидаємо цю серйозну оснастку. Чекаємо буквально секунд п'ять. Робимо маленьку проводочку, ривочок. І ще. І наблюдаємо. До речі, червоний е, добре видно. Жовтий, напевно, в сонячну погоду було б гірше видно. Опа, а Максик тяне. Робимо паузу. Що, нема? Макс, ти що, не поймав? А була?
Мгм. Я думаю, що там запуталося все.
Там, біля того.
У нас всегда с той стороны клювало хорошо.
Да.
Но там же ж карповики такі.
А там, де трава?
А тут хуй.
Спінінг. Дивіться, яка. Диви, яка гарнесенька. Ну от краснопірка, блін, гарнесенька на поплапопер. На спінінг, воно коли прикольно. Е, спінінг лайтик. Е, чувствується в руку, б'є так кайфово. Якась рибка. Да. Оп. Блін, клює раз за разом, кайф. Опа. Рибаха, риба, риба. Макс, учися ловить рибку. Диви, яка хороша. О, диви, як бодається.
Ох. Гарнюнька, ні? Дивіться, яка лялечка. Червоненька, дивіться, які гарні червоні його. Ай-яй-яй, гарненька краснопірка. В чому кайф ловлі на поплапопер? Можна далі закинути. Е, в принципі, отлічається від поплавцевої ловлі, реально відлічається рибалка. Е, чутливе водилище, е, дистанцію, на яку можна далі закинути. Е, самі оці проводки, е, обловлення різних точок. Блін, ну все, все прикольно, все по кайфу. О, оп, покльовує. Оп, ні, нема. Не, ану. Єсть, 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 рибка єсть. Клює, но відразу. Оп, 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 оп. Ох, диви, як спін.
О, окунь.
Окунь. Диви, на вертушку не хоче, на силікон не хоче, на поплапопер ловиться окунь. От такий. А ви обов'язково в коментарях напишіть, пробували ви вже ловити поплапопером? І знов клює. Опа, що за риба? Ого, даже фрикціон вальнув. Ха-ха.
Диви, який.
Диви, яке бойке. Ух. Блін, дивіться, яка краснопірка. Це вам поплапопер. Це вам не що-небудь друге.
Не хухри-махри.
Ні, нормальна така краснопірочка. От кайф. Проводочку маленьку зробив і клює. Оно відразу клює. Відразу є рибка. Просто бомба. Поводочок, да, бажано ставити тоненький, нуль десять, нуль восьмий, щоб риба його менше бачила. Надо буде попробувати карася половити на розливах. Опа, дивіться, яка гарнесенька, ні? Оп. Надо буде попробувати на поплапопер половити на розливах карася. Можливо, на криничці, там не, не глибоко, в принципі, можливо, там карасики буде. Якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть комент. Рибка туди. Ще одну рибку треба поймати, та й будем.
Та дивись, тяне в сторону. Алло.
Опа, от тільки до вас повернувся і вже клює. Е, одну рибку зараз ловлю. О, о, ну блін, ну вона вся, вона вся гарнесенька, вся гарнесенька, дивіться яка. Випускаємо її і що? І кудись поїдемо, щось робити. В цій житті треба робити щось. Щоб заробити на опариша.
Що не робить?
От і все, друзі. Виїжджаю я з водойми. Пацани осталися, просили залишитися з ними на ніч. Вони на коропа, на чергуванні. На жаль, у мене часу немає. Можливо, наступний раз. Сподобалось вам такого формату коротке відео чи ні? Як навіть якщо не сподобалось, напишіть обов'язково про це в коментарі. Всім гарного дня, ні хвоста, ні лоски. Па-па!